Так, друзі, всіх вітаю, нова серія. І в тій серії я буду бавитись з світлом, з розетками точніше, і, напевно, трошки навіть зі сваркою побавлюсь. В попередній серії я розказував, як планую робити розетки на отій стіні. Але пройшло декілька днів і мені приснилось, що я їх зроблю трохи по-інакшому, тому що розетки і колодки, які я купив минулого разу, вони всередині просто пусті. А розетка вона все-таки буде надійніша, там, бо там внутрішня частина керамічна чи пластмасова, а тут суто така мідна якби рамка, і вона може нагріватись, сама розетка і пластик плавитись. Тому треба купити повноцінні розетки і встановити їх хоча б там, де буде стіл, біля стола. А тут, ну, одну колодку я все-таки поставлю, протягну потут по стіні і десь її отут причіплю. І вона буде виконувати ніби функцію переноски, так, щоб не розмотувати по сто п'ятдесят раз переноску. Вона буде прикріплена на стіні і на тому зі світлом буде закінчено. А зараз поїду куплю все необхідне. Машина брудна, капець. Чого вона така заліплена? Тому що кожен виїзд за браму, то як виїзд на оффроуд. Яма на ямі, сім кілометрів в одну сторону. Отак і живем. І так, що я купив для того, щоб реалізувати задумане? Поставлю ще додатково автомат. Він там зайвим не буде. Тому купив автомат, планку для того, щоб його змонтувати, подвійну розетку, коробку, такі фіксатори кабелю. І та колодка в мене вже була. Як все буду робити? Зараз тягну кабель від коробки. Вона у мене отам. Коробка. Тягну кабель по отій колоні. Тут фіксу-, фіксую оту планку, ставлю автомат, нижче розетка і тягну кабель, роблю ту імпровізовану переноску. Як буду все підключати, ну, до прикладу, автомат буду знімати більш детально, може буде комусь цікаво, як правильно підключити автомат. Ну і перш ніж починати робити порядок з кабелями і ставити автомат, я вирішив поставити коробку. Тому зараз замішаю гіпс, вже отаку вирізав там отвір під неї. Коронки немає, різав болгаркою. Зараз її отак зафіксуємо, гіпс він буде сохнути, максимально швидко висихає, але все одно перше зафіксую коробку, а потім вже буду займатися кабелями. Тому фіксуємо коробку.
На мою думку, в гаражі має бути максимально багато розеток. Якщо б я її, наприклад, зробив одну в одному куті і щось прийшлось зробити в іншому, в іншій частині гаража, мені б прийшлось тягнути переноску. А так я кину кабель від тої розетки в інший кут гаража, там змонтую ту колодку і буде максимально зручно щось робити на всій площі гаража. Поки гіпс сохне, кину кабель від коробки до місця, де приблизно буде автомат. І зроблю порядок з тим кабелем, який йде до верхніх ламп. І тоді вже помаленьку буду приступати до підключення самого автомату, буду кидати кабель до тої нижньої коробки і робити ту переноску. Тут я вже вирішив рештовку не задіювати, так як об'єм роботи менший, ніж в попередніх відео, де я фарбував стіни і підбивав стелю за допомогою неї, там вона мене реально виручила. Так як тут стіни з блоків і оті кріплення з маленькими коротенькими цвяшками тут не тримають, я зафіксую кабель до стіни отаким Г-подібним дюбельком. Один тут зверху, так щоб він був біля стіни, і один внизу, і того буде достатньо. Зараз фіксую і буду закручувати рамку, монтувати автомат.
Отак воно виглядає. Я думаю, що саме оптимальне рішення, як закріпити кабель на стіну з блоків, які сипляться. Зараз монтую тут планку, на неї монтую автомат і буду помаленьку підключати це все діло. Ну і обов'язково, перш ніж залізти десь до електрики, виробити загальне світло в будинку, чи у вас пробки, чи рубільники, і тоді вже приступайте до електрики, до роботи з електрикою. Я попередньо тестовою викруткою визначив, де є фаза, де нуль. Тут в мене фаза, тут нуль. Зараз, по ідеї, синій виходить загальний кабель синій фаза, рожевий нуль. Так і підключу тут. Той кабель тут є синій і коричневий. Синій буде фаза, коричневий буде нуль. І вже там біля автомату буду вам показувати далі. То все діло підключив, заізолював, переізолював, тому що якісь мега круті електрики замотали то скотчем. Включив світло і зараз вам наглядно покажу, що синій фаза, а коричневий нуль. І так, синій фаза, коричневий нуль. Як то все підключити до автомату? Та все просто. Синій підключаєте зліва, тобто фаза. Коричневий нуль підключаєте справа. І на виході так само. Фаза зліва, нуль справа. Автомат я купив шістнадцятиамперний, і як ви вже бачили, він двохполюсний. Коштував він мені триста шістдесят гривень, і вирішив я його поставити, бо так буде надійніше. В разі якогось перепаду напруги чи короткого замикання він буде вимикатись і берегти всю проводку, яка йде там до нього.
І отакий результат ми отримуємо. Зараз автомат виключений. І тут має бути, не має світити нічого. Нічого не світить і тут нічого не світить. Зараз включаю автомат і має бути так само на синьому фаза, на коричневому нуль. На синьому є фаза, на коричневому нуль. Тобто все працює, автомат стоїть. Тепер розетки. Так, зафіксував той кабель, перетягнув тут гіпсом, і воно ще не висохло, досить живе, тому тут розетку не встановлю зараз. Але зараз можу тягнути отой кабель і встановлювати ту колодку. Тут класно, що та колодка має отакий фіксатор, ніби як можна просверлити той самий гачок і отак закріпити. І воно тримається. Ну що, такий результат. Ну, хотілося б, звичайно, ще підключити оту розетку. Але щось гіпс не сохне. Ніфіга.
Прийшов ставити розетку, а тут така ситуація. Гіпс він висох, але розтріскався і та коробка рухається. Тому треба її зараз зафіксувати чимось іншим. Напевно, клеєм для плитки, який в мене ще є. Я її взагалі поставив першу і думав, що воно швидко висохне. І в той же день я поставлю розетку і забуду за оту всю ситуацію з розетками. Тому зараз мішаю клей, витягую ту коробку і фіксую її на клей для плитки. Потім дивимося, що з того вийде. Висохне, поставимо розетку. Пройшла якась година часу, і коробка, яку я посадив на клей, вже тримається міцно. Тут ще є місце, правда, де воно не до кінця висохло, але палець не провалюється. Не знаю, через що так, бо клей двадцять чотири години сохне. Але я думаю, що через мороз, який є на вулиці. Але то для мене плюс. Зараз можу змонтувати розетку і робити щось далі. Розеточка стоїть, вроді тримається нормально. Тепер будемо перевіряти. Взяв болгарку, включаю автомат і будемо пробувати, чи працює. Так, все працює тут. Тепер на тій розетці. Чітко. А ну тепер автомат вирубуємо і пробуємо. Нічого не працює. Все, з тим закінчив. Можна починати щось інше робити. А що ж я таке буду варити, ви побачите в наступній серії.